Хлопці, з mirkою проблема. Е, уже декілька разів е, хлопці мені подзвонили і спитали, що можна зробити. Е, в чому за- заполягає? Бачите, от эти от заглушечки, так, завинтики ці. Они тут торчать, і отут плотность образуется. То есть ви даже руками можете прощупати. Так само зроблено і на планексі. Тобто вони нічого не придумали, вони зробили як на планексі, і бачите, так само. Тобто ця штука вся рисує. І за цього как бы приходиться щось вигадувати. Тобто ми знімаємо от эту платформу, от як тут, да, і сюди ліпимо. Но це ж теж неправильно. Е, я зробив от таку от пласт, этот, е, прокладку. Вона лягає зверху і дає плотність, і при всьому при всьому вона не така тверда, то есть вона нормально буде відпрацьовувати на самій стінці. Отак все це діло виглядає. В принципі, так само, і як для першого плану, вернее, для другого планокса, отакі от прокладки. Вже їх багато я зробив. Именно под это. Но они ставятся тоже не напряму, а через вот таку прокладку. Все. Поставили і забули, і нормально буде шліфувати. Всім пока.